Oh, here we go again. Знову я потрапила в голову якомусь біпедальному. Ану, додав мене швидко на екран, щоб всі розуміли, хто зараз говорить. Вот, тепер краще. Хоча моя форма виглядає достатньо дивно, якась вона мініатюризована. Ай, ладно, не найгірше з того, що зі мною траплялось раніше. Подивіться на мене. Прямо лице вселенського катаклізму. Так, добре. Я маю доступ до його пам'яті. Давайте подивимося, що ця людина збиралася тут взагалі робити. І не надійтеся, я нікуди не ділася. Ага, тобто ми тут відео якісь записуємо по чиїмось запитам. На, як завжди. Що можу сказати, я тільки відкриваю очі і одразу холівари. Ну, принцеса згоріла під потоком моєї ненависті. Подивимось, наскільки хватить цього підвиду людей. І так, сьогоднішня тема була принесена нам завдяки сутності під назвою ІМ-41 Антон. Скажу чесно, я бачила багато світів, але щоб місцеві додавали якісь ідентифікатори до свого імені. Це що, знову якась рефлексія світу молоту війни, і люди використовують порядкові номера замість імен? Ай, ладно, неважливо. Цей ІМ номер 41 референс-код Антон хоче дізнатися про різницю між мовами програмування. Тобто цей світ хоча б з темних віків виліз, це вже прогрес. Щодо теми. Я сама щось знаю, да й до того ж можу скористатися спогадами цього двоногого, всередині якого я сиджу. Головне, не забувайте, чиї слова насправді ви будете чути. Перед тим, як повзти, потрібно бігти, правильно? Тому спочатку потрібно зазначити, які взагалі мови присутні в дикій природі і як вони відрізняються між собою. Почнемо з простого. Той набір звуків, який я змушую видавати ці голосові зв'язки, формується в те, що більша частина сутностей назвала би живою мовою. Якщо вона жива, то її можна вбити, правильно? Я декілького роду спеціалістка з того, як знищувати ідеології, тому можу сказати, існує єдиний спосіб по-справжньому побороти концепт. Недостатньо просто перебити всіх його носіїв або конвертувати їх. Потрібно винищити саму можливість подібного існування в пам'яті світу. Так, подивіться, латина наче вважається мертвою, хоча це не заважає місцевим людям вивчати та говорити нею. Отже, єдиний критерій живості мови, з цієї точки зору, це існування достатньо великої групи розумних сутностей, які використовують її як основний спосіб вираження ідей та снів. Лоре. Живі ж класифікуються в основному по їх структурним признакам, таким як орфографія та синтаксис. Так, аналітичні мови використовують для взаємодії між словами препозиції. Аглютинативні покладаються на порядок слів та їх різноманіття. Полісинтетика формує дуже довгі слова шляхом їх об'єднання за принципом композиції. Афлективні мови взагалі втрачають поняття слова та натомість оперують різними словоформами, передаючи сенс зв'язків через зміни.
Окрім живих та мертвих, у нас, звичайно, ще є неживі, тобто нежить. Такі штуки зазвичай відомі як коланги або Constructed Languages, і призивають їх на цей світ зазвичай лічі вищого рангу, тобто якісь там вчені. Наприклад, існує ціле семейство ельфійських мов або Ламбел Дайва, Хя Елдарін, що були створені професором лінгвістики Толкіном. Продовжуючи нашу аналогію, ця категорія може називатися і псевдоживими або справжньою нежиттю, оскільки вони намагаються мімікрувати під насправді живі мови. Якщо ж ви захочете щось призване або магічний конструкт, то вам необхідно буде піти в гілку паралельно до справжньої нежиті, де знаходяться так звані формальні мови. На відміну від живих та псевдоживих, які неможливо повністю описати одним набором правил через їх хаотичну природу, такі мови підлягають концепції формальних граматик, звідки й отримали свою назву. По Леману це означає, що існує кінцевий набір правил, який може повністю описати всі можливі і неможливі комбінації для мови, тим самим роблячи її дуже структурованою та машинною за відсутністю інших аналогій. Тому запам'ятайте таку правду світу, яку я вам тільки що відкрила. Програмування насправді відноситься до некромантії та категорії призиву. І не забувайте поклонятися правильним богам перед тим, як забрати собі їх трони та звільнити людство від кайданів нав'язаних правил світу. I see Princess of Destruction cannot change her ways. Go to hell, Twilight! Звідки ти тут з'явилась? Я тут повинна бути однією поні. Хоча ти й фрагмент моєї розбитої пам'яті, я рада була тебе почути. Встановивши взагалі, про що ми з вами говоримо, потрібно додати більше деталей про самі мови програмування. Як бачите, тут різноманітність класів майже така сама, як і в живих мовах. До того ж, принцип категоризації тут дуже схожий. Ми ділимо всі мови програмування по їх підтримуваним парадигмам, способу виконання, роботі з пам'яттю та рівнем абстракції. Давайте розглянемо всі ці категорії, причому в оберненому порядку, щоб йти проти системи. Мова високого рівня, мова низького рівня. Ви, скоріше за все, чули такі фрази багато разів. Коли це говорять, то зазвичай мають на увазі одну з двох речей: або власний рівень абстракції, або наближення до заліза. Практично це одна і та сама метрика, але ми можемо використати одну як аналогію до іншої для кращого прикладу. Як ви знаєте, саме по собі нічого не відбувається, і магія – це термін, який є лише продуктом незнання. Відповідно, низький рівень абстракції – це коли ви берете на себе роль Бога та починаєте керувати всім до останньої частинки баріонної матерії. В програмуванні це виражається в роботі напряму з інструкціями процесора, або, можливо, бути дуже наближеним до них. Також на низькому рівні ви зазвичай напряму працюєте з пам'яттю, адресами, перериваннями та іншим, тобто без вашої направленої волі нічого не відбудеться. Коли ж ми підіймаємося по рівнях абстракції, то всі ці складності ховаються за конструкціями, з якими ми можемо працювати як з аксіомами, або чорним ящиком. Тобто вам стає не обов'язково знати, як конкретно щось відбувається, а достатньо просто розуміти семантику. Саме тому ви можете помітити, що чим нижче ми спускаємося, тим ближче ми наближаємося до заліза. Мікрокод, асемблер та навіть C потребують глибокого знання, як власне працюють комп'ютери для того, щоб бути ефективним розробником. А чим вище, тим більше нас цікавлять концепції самої мови, ніж заліза. Логічним продовженням цього концепту класифікації є принцип доступу до пам'яті. Тут ми вже не маємо умовного градієнта, а замість нього бачимо конкретні дві категорії: можливий або прямий доступ до пам'яті, тобто необхідність самому управляти всіма блоками та вказівниками і бути відповідальним за їх вивільнення під час виконання програми. Друга ж категорія використовує спеціальні механізми для збірки мусору, щоб зняти з розробника відповідальність за контроль над пам'яттю та тим самим спростити йому роботу. Недоліком мов, які використовують ГК, є той факт, що для його роботи потрібно витрачати багато додаткових циклів процесору, що ставить обмеження на можливу продуктивність. Знову ж, саме по собі нічого не відбувається, тому щоб зробити можливим роботу ГК, потрібно створити відповідні способи запуску програми. Найнижчі мови, які напряму працюють з пам'яттю, вони ж зазвичай є і напряму компільованими, тобто використовується спеціальна програма-транслятор, яка перекладає код, написаний мовою зручною для людини, на мову зрозумілу машині. На противагу їм, більш високорівневі мови програмування можуть бути запущені за допомогою віртуальних машин або інтерпретовані. Перший спосіб дозволяє абстрагуватися від конкретного заліза і компілювати програми під цей проміжний шар, який вже сам буде транслювати цей код на мову машини. Такий підхід дозволяє писати код незалежний від заліза і тим самим дозволяти багато різних концепцій, неможливих в більш низьких мовах. Інтерпретатор же це насправді ще один вид транслятора, який не читає весь файл цілком, як це робить компілятор, а виконує код порядково, через що програми під інтерпретаторами часто називають скриптами. Зазвичай цей спосіб є найповільнішим із всіх методів до виконання програм, але він дозволяє найбільший рівень абстракцій, навіть до такого рівня, що в мові вже можна зробити майже все, що завгодно. The cost for ease of use usually lies in forcing the machine to do a lot of stuff for you. And machines are not good at doing stuff on their own. Спасибі, Стел, ти правильно помічаєш, що простота не дається просто так. Гарним прикладом може бути та же мова програмування під назвою Python, в якої, якщо вірити цим спогадам, є проблеми навіть із виконанням банальних циклів, що, можна сказати, досягнення. Тому там для ефективних циклів зазвичай використовують спеціальні бібліотеки і рішення. Що можна сказати, не вперше я бачу проблему, яка не вирішується, і доводиться використовувати якийсь костиль.
Парадигми – це ж окрема яма, в яку якщо залізти, то ми не побачимо світла ще півлуни. Я розумію, що деяким подобається більше тінь, ніж світло, хоча б через її принцесу, але зараз все ж таки не будемо занадто ускладнювати, тим паче, що місцеві сутності самі не знають, яка інтерпретація правильна. Поняття парадигми означає, який підхід або метод розробки дозволяє вести мова. Тобто на мові, яка підтримує об'єктно-орієнтований підхід, ви можете писати об'єктний код. Кожна з таких парадигм була створена для того, щоб вирішувати найкращим способом конкретні задачі. Так, процедурний підхід дозволяє максимально оптимізувати та зменшити кількість додаткових циклів в програмі, коли об'єктний навпаки, нехтує продуктивністю для того, щоб дозволити вести розробку більш складних систем. Описати які в процедурному стилі було б ну дуже складно. Функціональний підхід розрахований більше на обробку потоків даних, а подійно орієнтований найкраще показує себе в користувацькому інтерфейсі. Загалом, все це можна розділити на дві надпарадигми – імперативну та декларативну. Перша позначає ідею, коли кожна інструкція виконується в програмі послідовно, і розробник конкретно вказує, що повинно при цьому відбуватися. Декларативний підхід навпаки, нехтує структурою та говорить лише про опис процесів і трансформацій даних, без прив'язки до конкретних станів та послідовностей. Що краще, а що гірше є ще одним холіваром, яких багато в сфері IT. Тому тут можна лише додати, більша частина сучасних мов програмування підтримують багато парадигм одночасно, тобто, скоріше за все, ви не будете загнані в один стиль програмування. Але з іншого боку, доведеться розуміти багато чого одночасно. Як ви бачили, тут я помічала по різних категоріях різні мови програмування, і там багато чого повторювалося. Тому давайте я тут ще приведу приклади конкретних популярних мов по різних напрямках. Незважаючи на свою загальність, JavaScript все ще залишається мовою браузера, і відповідно там він і має найбільше розповсюдження. Проблемою всієї мови є те, що вона ніколи не задумувалася такою величезною, якою вона стала. Відповідно, для неї характерні дуже багато особливостей синтаксису та буквальне пекло із пакетів, але факт залишається, що у вебі без нього нікуди. TypeScript, що є суперсетом JavaScript, намагається впровадити якийсь порядок за допомогою статичної типізації, і це добре, але воно не завжди може вас врятувати. Також фактично JavaScript йде одним пакетом із HTML та CSS, формуючи основу веб-програмування. Ні HTML, ні CSS не є мовами програмування, тому ми їх тут не розглядаємо, але не згадати їх було би неправильно. Звичайно, технічно всі сучасні мови можна назвати мовами загального призначення, бо якщо мова достатньо популярна, то будуть існувати бібліотеки для всього, але саме ці дві мови, які займають середні позиції по майже всім показникам, стали дефолтним рішенням, коли вам просто необхідно щось зробити. Від написання калькулятора до простих веб-сервісів, до класичних додатків і навіть до комп'ютерних ігор. Все це і багато чого більше входить в таке поняття загального. Кросплатформність, об'єктна орієнтація, статична типізація та використання віртуальних машин робить їх дуже простими для того, щоб їх підібрати, вивчити та почати розробляти корисні додатки. Зазвичай говорять фразу подібну до Якщо спробуєш стати мастером всього, то будеш майстером нічого. Дуже сильно схоже, що цей випадок є виключенням. Python завжди був мовою з трагічною долею. Спочатку, зловивши дуже велику популярність, він, однак, виявився дуже обмежений власною природою, тому зараз він, по суті, існує тільки в двох інкарнаціях. По-перше, це використання його для скриптування, оскільки він інтерпретований, або для інших допоміжних цілей в контексті більших систем. По-друге, Python знайшов собі місце в світі машинного навчання, статистичного аналізу та прочих трендових на цій планеті штук. Але в таких напрямках набагато важливіші знання математики, ніж самої мови програмування, яка там по суті теж працює як простий скрипт для моделювання. Звичайно, на Python все ще ведуть і іншого виду розробки, але тут я говорю лише те, що є найбільш популярним та розповсюдженим. Коли вам потрібна продуктивність, хочете оптимізувати наскільки можливо якийсь шматок системи, або вам просто потрібний прямий доступ до системних ресурсів, то неможливо пройти поза цих двох. C та C++ є різними мовами практично та ідеологічно, якими б вони схожими не здавались. C покладається на ідею мінімалізму та максимального контроля зі сторони розробника. Навіть до такого ступеня, що багато C-розробників не люблять використовувати бібліотеки, бажаючи писати все самотужки. C++ навпаки впроваджує ідеї об'єктів і відповідно повторного використання, роботи з типами та багато чого іншого, що призводить до дуже великої кількості функціоналу, тобто мінімалізмом там навіть і не пахне. Причому воно дійшло вже до такого абсурду, що стандарт мови можна підтримувати до десятка різних способів зробити одну і ту саму річ. Це призводить до такої ситуації, що коли C сам по собі не складний, але складно щось з ним зробити, то плюси спрощують роботу, якщо ти зможеш розібратися, що там взагалі відбувається. Таким чином існують зовсім різні два стилі програмування, однак обидва широко використовуються в системному та вбудованому програмуванні або розробці комп'ютерних ігор, або просто де продуктивність і контроль є важливими. Ех, чесно, всі ці пояснення змушують мене відчувати себе дуже старою. Хоча я не пам'ятаю, скільки я вже існую, да й при постійних переходах між реальностями, який вже сенс має концепція часу, правильно? Don't believe her, it's a simple excuse to hide her true nature. Ей, Нова, не забувай, що я все ще лідер падших, і відповідно твій. Опускаючи цей незначний епізод, залишається лише додати, що, звісно, в цьому світі локальні сутності понапридумали дуже багато різних мов програмування, але серед них дуже легко виділити ті, які дійсно використовуються та популярні. Немає ніякого сенсу приймати до уваги якусь обскюрну мову, для якої майже немає мануалів та чогось окрім документації, особливо в контексті першої мови. Тут працює те саме правило, як і при виборі зброї. Головне не забувати, що це всього лише інструмент, але такий, який дозволяє вам вирізати свій шлях в пам'яті цього світу. Я ось особисто використовую як зброю всю себе, без виключення. На цьому, я думаю, з мене достатньо. Я віддала долю балансу, тепер можна й піти і принести комусь The Veil of Destruction. See you around.